Привіт, друже. Отже, розділ перший чи історія перша. Це буде історія Джека Грея. Вона називається «Що там назовні є кращого?» Або «Як втрата ідентичності веде до надбання свободи». Я зачинив вхідні двері і двічі перевірив їх. Я спустився до підвалу, замкнув двері свого кабінету і зачинив усі вікна. Моє серце калатало, а тіло вкривав піт. Я подивився на свою руку, і вона нестримно тремтіла. Страх опанував мною, і я не знав, як себе заспокоїти. З чого би це? Більшість людей могли би подумати, що хтось збирається напасти на мене або увірватися в мій будинок. Чи зробив я щось протизаконне, чи це був страх бути спійманим? Зовсім ні. Я просто планував почитати книгу. Що? Читати книгу? Як хтось може так боятись читати книгу? Це звучить божевільно. Так, це безперечно звучить божевільно, просто я цього ще не знав. Що може змусити дорослого чоловіка з дружиною, дітьми, кількома підприємствами, багатьма об'єктами нерухомості, чоловіка, який подорожував світом, для розваги займається скалолазанням, боятися читати книгу? Дозвольте мені пояснити. Підрозділ «Переслідування зміцняє віру». Я виріс у релігійно розділеній родині. Моя мати була свідком Єгови, а батько католиком. Зростаючи в цьому середовищі, я знав тільки ці дві релігії і, чесно кажучи, піти по стопах моєї матері здавалось правильнішим вибором. Те, що я побачив у католицькій церкві, у порівнянні з тим, з чим я зіткнувся у залісарство, привело мене до того, що я став свідком Єгови. Чесно кажучи, я ніколи не шкодував про своє рішення. Чому? Передусім тому, що воно навчило мене відстоювати свої переконання, навіть якщо мої друзі та сім'я не погоджувалися зі мною. Мій батько терпів, коли ми ходили на зібрання, але він не міг терпіти, коли ми ходили проповідувати від дому додому. Його рішуча опозиція не відштовхнула нас від релігії, навпаки, вона зміцнила нас у ній. Моя мати не витримала знущань батька і пішла від нього, коли мені було 9 років. Вона емігрувала до Канади, сподіваючись, що колись зможе привезти нас туди, своїх дітей. До того, як це стало можливим, я ріс під наглядом моїх трьох старших сестер. Ми всі четверо росли дуже близько один до одного. Вдома ми всі були проти мого батька. Ми знали, що повинні бути сильними і триматись разом, щоб зберегти нашу віру. Так ми і робили. Перед тим, як моя мама пішла, вона сіла з усіма своїми дітьми. «Ламайте», – сказала мама, давши кожному з нас по сірнику. Ми всі так і зробили.
Потім вона дала нам 4 сірники. «А тепер ламайте їх», – сказала вона. Цього разу зробити це було набагато важче. «Відчуваєте різницю?» – запитала вона. «Так, звичайно», – відповіли ми всі. «Якщо ви будете стояти поодинці, ваш батько буде ламати вашу віру одну за одною», – сказала вона. «Якщо ви будете разом, у вас є шанс зберегти її». Як і більшість братів і сестер, ми сперечалися і билися, але в той день все припинилося. У нас був спільний ворог, проти якого треба було боротися. І він нікуди не збирався йти. Він був у нашому домі. Ця боротьба проти мого рідного батька тривала багато років, і в результаті я кожен день жив у страху. Нам доводилося ховати наші релігійні книги, і всі навчання відбувалися таємно. Ми робили вигляд, що йдемо до друзів, а насправді крадькома йшли на проповідування. Оскільки я жив у маленькому містечку, більшість людей знала один одного, тому часто сусіди або родичі розповідали моєму батькові про нашу проповідницьку працю. Кожного дня, коли ми чули його кроки, коли він повертався з роботи і кидав ключі, ми чекали зі страхом. Якщо він нічого не говорив у перші 30 секунд, все було гаразд. Якщо ж він дізнавався про те, що ми проповідували, крику не було кінця. Ми всі тренувалися брехати йому на випадок, якщо він запитає, що ми робили сьогодні, щоб наші оповідання збігалися. Ця тривога відбувалась кожного дня. Ми знали, що це переслідування було явним нападом сатани на Божий народ. Ми в це вірили. Наша віра була настільки сильною, що всі четверо з нас стали прикладом для наслідування в нашій громаді, місцевому зборі. Три мої сестри стали піонерами, а це означало, що вони виконували 90 годин проповідницької праці на місяць. Одна з них служила в Вефілі, це штаб-квартира Свідків Єгови, багато років. Ставши старійшиною, я цілковито вірив, що перебував в так званій істині. Релігія не просто була частиною мого життя, це було все моє життя. У мене було багато друзів, свідків Єгови, які вели подвійне життя, але не я. Я вірив, що Єгова весь час спостерігає за мною. Я міг збрехати своєму земному батькові, але не небесному, казав я собі. Тому, перш ніж прийняти якесь рішення в житті, я завжди думав, а що сказав би Єгова, якби побачив те, що я роблю? Слідуючий підрозділ. Рішення, чи вони були прийняті для мене?
В якийсь момент я захотів охреститися. Моя старша сестра, яка в той час навчалась зі мною, сказала: «Ні, ти ще не готовий». Я прийняв її думку як факт і відклав своє посвячення. Кожного конгресу я запитував, чи може охреститися, а вона повторювала мені одне й те ж саме. Одного разу я зайшов до неї в кімнату і сказав: «Я охрещуся, і ні ви, ні наш батько, ніхто і будь-інший мене не зупинить». Вона посміхнулася і сказала: «Ну, тепер ти готовий». «Що?» – я запитався. «Нічого ж не змінилось, чому ти зараз не проти того, щоб я хрестився, а раніше було проти?» Якщо би я змогла одним реченням змінити твою думку, значить ти не був готовий. Не був? Думаю, що ні, відповів я. Це було моє рішення, і в мене був вибір. Хтось може сказати, що це була індоктринація. Індоктринація – це від латинського «in» – всередину, доктрин – вчення, теорія. В маніпуляційних технологіях індоктринацію визначають як навчання якої-небудь доктрини без залучення критичного сприйняття. Тобто це нав'язування або примушування до якоїсь дії. Це пояснення не з книжки я взяв, або було зрозуміло, що це таке. Отже, хтось може сказати, що це була індоктринація, ніби що він несвідомо зробив, да, цей вибір. Що це був тиск однолітків, потребу у прийнятті або все разом, або все разом. Але в моєму випадку я беру на себе повну відповідальність за це рішення. Мені залишалося зробити ще одну річ – казати батькові, що я більше не буду ходити з ним до церкви. Я не збирався там молитися. Батько був у фотобізнес. Я фотографував на весіллях і першому причасті. Після обговорення цього питання до хрещення, стосовно хрещення зі старійшинами, мені сказали, що для того, щоб охреститись, я повинен перестати допомагати батькові. Я так і зробив. Батько був розлючений. Вдома дуже довго йшла війна. Він перестав приносити додому їжу, а якщо ми просили, то казав: не хлібом єдиним живе людина, ні роботи, ні грошей, ні їжі. Мені доводилось щодня ходити до бабусі, щоб поїсти, а молоко ми брали сусідів, плюс овочі, які вирощували на своїй ділянці. Так я і виживав, але все це було ще не найстрашніше.
Приблизно через місяць криків і суперечок батько врешті-решт перестав зі мною розмовляти. Це був перший раз, коли я відчув, що мене уникають. Це було гірше, ніж бути побитим або коли на мене кричали. Я відчував себе абсолютно нікчемним. Я пам'ятаю, як знищив сусідський сад, щоб у мене були неприємності, сподіваючись, що мене покарають. Але моєму батькові просто стало байдуже. Моя сім'я була зруйнована, бо я вірив, що все треба робити на славу Божого імені, що означало підкорятися Єгові та його організації. Але ніде не було написано чорним по білому жодного правила, жодного закону, яке б забороняло мені працювати на батька. Зрештою, ходити до церкви, фотографувати не вважається гріхом. До речі, у багатьох номерах журналу «Вартова башта», яку видають свідки Єгови, є фотографії церков зсередині і ззовні. Чому мені в 15 років наказали кинути роботу на батька? Виглядає, що це рішення ґрунтувалось на правилі. А що скажуть люди? Це одне правило має більшу силу, ніж Біблія чи сам Бог. Тобто, а що скажуть люди, якщо побачать, що я заходжу до церкви в неділю вранці, в той час, як всі свідки Єгови йдуть до залу царства? Виходячи з цих міркувань, я повинен був перестати допомагати батькові, інакше мені не дозволили би охреститись. Пам'ятаю, я був дуже розгублений. Бо мені казали, що хрещення – це особисте рішення і нічиє більше. Аж раптом старійшині поставили мені такий ультиматум. Хочеш охреститись? Скажи батькові, хай знайде собі іншого працівника, хто буде працювати на нього. Слухняність вказівкам Єгови була надзвичайно важливою, тож я підкорився ще й цій вказівці. Це було нелегко, але я відстоював те, що вірив, і пишався цим. Підрозділ «Канада. Перший крок до свободи». Через 7 дуже довгих років моїй мамі вдалося вивезти мене до Канади. Я відчув себе вільним. Я більше не боявся ходити на зібрання, проповідувати та вивчати Біблію. Холодильник завжди був повний, і мама готувала їжу кожен день. Я був наче в раю. Це правда, що в нас дуже нічого не було, бо другий шлюб моєї мами щойно розпався, і ми опинилися в маленькій однокімнатній квартирі без меблів і грошей. Ми спали на підлозі і продовжували шукати будь-які пристойні меблі, які могли знайти на смітнику. Після школи я розносив листівки або продавав квіти на вулиці. Бували такі холодні дні, що я будував собі іглу зі снігу. Якщо, може, хтось не знає, то іглу – це такий намет які будують на десь там, де там чукчі, там народи півночі зі снігу. Іглу, щоб пережити день. Але мені на це було байдуже. Я був щасливий, тому що батька більше не було поруч. Я відчув себе вільним. Коли ти можеш бути вільно бути собою, ти щасливий. Я закохався в Канаду майже відразу після приїзду. Всюди був достаток, красиві будинки без парканів. Люди залишали свої машини на вулиці на ніч, ніхто не боявся ходити по вулиці в темний час доби. Дороги були широкі, добре вимощені, але найбільше вразили добрі люди. Вони могли вільно бути самі собою, я вперше побачив геїв. Вони навіть щороку проводили парад гордості. Люди з усього світу з різними культурами, релігіями та кольором шкіри жили в одному місті, не вбиваючи один одного. Це мене шокувало, але в хорошому сенсі. Імміграція – це нелегко. Ви повинні змінити абсолютно все у своєму житті – нову мову, культуру, друзів, сім'ю та багато іншого. Кожен іммігрант проходить через процес адаптації. Іммігранти роблять дурні помилки. Вони багато соромляться, але вони знають, що врешті-решт вони навчаться. Імміграція означає, що ви робите все, що потрібно. Це не є якийсь короткий візит, а це рішення, яке змінює життя. Це було для мене, і я щасливий, що прийняв його. Підрозділ «Бажання відповідати певним стандартам». Коли я поїхав на Ніагарський водоспад, я побачив копію найвищої людини, яка будь-коли жила. Я дізнався про його життя і побачив, що в цього бідолахи було дуже важке життя. Весь одяг і взуття для нього було спеціально виготовлення. Він не міг поміститися в автомобілі і в багатьох кріслах. Я зробив висновок, що найкраще життя, яке можна мати, це життя середньостатистичного хлопця. Чесно кажучи, я відчував, що це є ключем до щастя. Всі, хто був в моєму шкільному класі поза колом середнячків, мали нещасне життя. Якщо ти був занадто особливим, то швидше за все над тобою знущалися і били. Якщо ти був занадто товстим, занадто низьким, занадто повільним, занадто потворним або занадто гарним, або занадто тупим, або навіть занадто розумним, то над тобою знущалися. Хулігани любили дітей, які не були середньостатистичними, тому вони могли знущатися з них за все, що відрізняло їх від інших. Тож я дійшов висновку, що для того, щоб бути щасливим, треба бути середнім.
З цим переконанням я став догоджати людям. Релігійна індоктринація ідеально відповідала моїй тодішній логіці. Просто роби те, що тобі скажуть, і ти будеш подобатись людям. Це працювало дуже добре. Я дуже швидко став таким, яким мене хотіли бачити мої однолітки або старішини. Тепер в мене було багато друзів, які були свідками Єгови. Плюс я мав свободу сповідувати свою релігію. Я був так далеко від батька, що все йшло чудово. Згодом я одружився з прекрасною дівчиною, свідком Єгови, і ми створили сім'ю. Я хотів допомагати у зборі, тому просив привілеїв і з часом став старійшиною. Життя було чудове. Дійсно було. Я був щасливий зі своїм збором. У нас був процвітаючий бізнес, велика сім'я, яка жила поруч, багато друзів у громаді, вечірки, поїздки, повага оточуючих, чудові діти, красивий будинок. У громаді нам заздрили. Життя було чудовим, поки одного дня все не змінилося. Підрозділ повернення страху. У 2013 році керівний орган Свідків Єгови змінив одну з основних доктрин. До цього вчення змінювались не один раз, але я був надто малий, щоб зрозуміти значення цього. Одне з головних вчень Свідків Єгови базувалось на бажанні побачити, як цей світ буде знищений в Армагеддоні і перетворений на рай. Згідно з пророцтвом Ісуса, так званим пророцтвом, тобто трактуванням, які жили в 1914 році, люди, які жили в 1914 році, побачать кінець світу. На жаль, цього не сталося, і всі ці люди зараз мертві. Тому керівному органу довелося придумати нове пояснення. Нова доктрина настільки складна і нелогічна, що я не хочу навіть намагатися її пояснити. Завдяки цій одній зміні мені довелося прийняти нове вірування, яке змінило все. Досі я вважав, що ті, хто стоїть на чолі організації, знають значно більше, ніж я. Тепер же я бачив, що це може бути далеко не так. У мене не було часу, <clears throat> прочитувати журнали «Вартова башта» від корки до корки, не кажучи вже про те, аби перевіряти достовірність написаного. Ми всі довіряли керівному органу, сподіваючись, що вони провели найкраще з доступних досліджень і дають нам правду. Коли ж я прочитав це нове так зване розуміння, як вони це називають, про те, що означає покоління, я зрозумів, що, мабуть, керівний орган просто не має уявлення, що насправді відбувається, і намагається придумати що-небудь, що змусило б людей вірити, що кінець світу не за горами. Як одне покоління може прожити більше 120 років?
Я прочитав всі місця з Біблії, де слово «покоління» зустрічається, і зрозумів, що не треба бути генієм, аби побачити, що те, що вони написали, просто нелогічно і суперечить біблійному писанню. Тож я почав задавати питання і не міг знайти нічого, що могло би мені допомогти. Зрештою, це було нове трактування, лише одна стаття Вартовій башті його пояснювала. Тому я звернувся за допомогою до інтернету. Я знав, що якщо в мене є питання, то швидше за все хтось інший у світі вже мав таке саме питання. Я хотів побачити, чи є відповідь, яку вони отримали, і чи вона чимось краще за те, що я мав до цього часу. Нічого собі! Раптом я опинився віч-навіч з колишніми свідками Єгови, яких ще називають відступниками. Відступники – це найгірші люди, тому що вони працюють в опозиції до свідків Єгови. Проводити з ними час і слухати їхні міркування було зображено як їсти зі столу демонів. Я впустив їх у свій дім через інтернет. Я вважав, що це великий гріх проти Бога. Це нервувало мене. Я не хотів дивитися на вебсайти відступників, тому що я твердо вірив, що все це було інструментом сатани, аби витягнути слабких. Тож я звернувся до YouTube. І там натрапив на дуже агресивних та озлоблених колишніх свідків Єгови. Тож це мене відштовхнуло. Це не те, що я собі шукав. Мої сумніви не залишали мене спокої. Як я тепер міг вийти на трибуну як старійшина і навчати того, в що я не вірив, і казати, що це правда? Як я міг ходити від дому до дому і говорити людям, що це єдина правдива релігія, знаючи, що це не так? Я зголоднів. Не за їжею, а за розумінням. Я почав з'єднувати усі крапки над «і», над усіма питаннями, які я раніше просто відкладав у бік, тому що послух, як нас завжди вчили, був важливіше. Одна з моїх сестер розповіла мені, що її колишній хлопець покинув свідків Єгови, тому що прочитав книгу, написану членом керівного органу. Я зрозумів, що якщо хтось може пролити світло на це, що відбувається за зачиненими дверима керівного органу, то це він. Тому я вирішив прочитати його книгу. Я був надто наляканий, щоб купити фізичну копію, тому я шукав її в інтернеті.